Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому ось в мене є власний будинок, який отримав я в спадок, і е, чому я, можна так сказати, не живу тут, а ще й досі живу з батьками. Це доволі, можна так сказати, проста буде відповідь, ну і трохи поясню, що якраз чому так. І перше і основне, можна так сказати, ну і можливо і єдине, то це те, що батьки кажуть, що вони мене, можна так сказати, сюди відпустять, тоді як в мене буде постійний заробіток, так, якого в мене на даний момент поки що немає. І саме то, тому, можна так сказати, вони мене сюди не відпускають, так як доглядати і за роботою, і, і з стабільним заробітком якимось за будинком можна, але без заробітка тут швидко все загнеться в цьому домі. Так як це і комунальні послуги там тоді почнуться, і також за городом також треба буде слідкувати, так як поки що він, мій город засівається, щоб просто не простоював. І також ще батьки іноді кажуть, щоб тоді як ще й не тільки заробіток, тоді як постійно буде, а ще й дівчина, так як я зараз холостий, можна так сказати. Но головне кажу, щоб хоча б заробіток якийсь був, щоб стабільний, та й щоб вони якраз тоді не переживали, і щоб я знав, що я тут якраз як тоді як переїду, без їхньої допомоги зможу тут щось виконувати. Так як даже мені не хочеться переїжджати, то сюди без заробітка, так як не хочеться, щоб тоді ще й щось тут робити, називається по, по дому, а заробітка ніякого не буде, і тоді ще й просити в батьків мені якось не хочеться. Хотілося б, щоб хоча б тоді, як переїду, то щоб хоча б був, називається, був то якась копійка в кармані, і щоб я знав, що в мене ось можу я тут спокійно, наприклад, прожити і щось робити так само, як і по дому, так і по тій роботі, що може в мене бути. Зараз, звісно, я поставив ставку, можна так сказати, на свій YouTube канал, на якому ви дивитеся дане відео, і також на телеграм канал, ссылка на який є в описі під відео. Так що, якщо ви бажаєте мені в цьому, з цим допомогти, то можете підписатись на телеграм-канал, на YouTube канал і прокоментувати дане відео.
Щоб е, мені був, був ще більша мотивація знімати далі. Так як е, і з весною, і літом, то там не завжди мене вже виходить е, якраз знімати відео, а так я, можна так сказати, буду бачити вашу активність, те, що вам цікаво, і буду старатись ще більше часу знаходити на те, щоб знімати відео. І також, так як я поки що тут не живу, то я сюди приходжу, ось, наприклад, іноді відео зняти або просто доглянути, чи по, покосити там, чи ще щось поробити іменно по подвір'ю, або ще, ще десь якраз на території хати. Щоб просто був, можна так сказати, був вид, що тут хоч щось робиться, або хоч трохи був доглянутий вид біля хати. Так як не хочеться, щоб, можна так сказати, тоді як сюди переїхати, то щоб тут за голову взятись і не знати, за чим, за що тут хапатись. Тому поки, можна так сказати, в мене немає постійного заробітка, то я тут хоча б стараюсь піддержувати порядок хоч якийсь на мінімальному уровні. Я вже не кажу про якісь ремонти, так як тут вони також де, ну, в деякому випадку надо. Наприклад, до цього газовий котел так само тут треба буде поміняти, так як це ж тут стоїть якраз такий, що а ще, наскільки знаю, йому там уже більше двадцяти років, десь плюс-мінус, я точно не знаю. І він уже почав якраз теж потрохи пропускати газ. Через що ми якраз, я перекрив газ на іменно той, що йде в котел той самий, щоб просто тут не було ніяких пропусків і тоді щота не приходив, то якраз по газові космічні якісь. І також ще тут, можна так сказати, багато що можна було б поробити, але поки що на це немає ні фінансів, ні часу, так як в основному я допомагаю батькам там зараз з їхнім господарством. І тому тоді і кожного разу, як це ж є вільне время, то я приходжу якраз сюди, щоб щось тут біля своєї хати також поробити. Перший рік, можна так сказати, тоді як це, ця, ця хата вже по документах була моя, то перший рік я також попробував тут засіювати гарбузи.
подивити, по, з помощью них заробляти. Е, Но якщо комусь цікаво про це, то я також зніму про це окреме відео. Також я ще поки що ніде оце ж офіційно не працюю, хоч і маю вищу освіту вчителя фізичної культури. Е, І я не працюю просто із-за того, що в нашому селі місця поки що немає якраз по професії, а їздить кудись якраз в сусідні села чи ще кудись, то це треба також або на автобусі, на маршру... щоб доїхати до роботи, або також на своїй машині. Хоч і в мене також машини ще немає, так само, як і прав на машину. Якщо буду їздити на автобусі, то це також частично буде зменшувати та ж саму зарплату, так як частина якраз зарплати буде уходити тільки на те, щоб добратися до місця роботи і тоді добратися додому. І це якраз, можна так сказати, тоді п'ять днів в тиждень, а це по п'ятдесят гривень в день, якщо ціна поки що не змінилась. І це якраз двісті п'ятдесят гривень в тиждень, і це більше тисячі гривень в місяць буде уходити тільки на самі поїздки на роботу і з роботи. То, а на машині там хоч буде, можна так сказати, хоч трохи дешевше і е, якраз поменше буду прив'язаний до времени іменно того, щоб доїхати і приїхати. Так як на машині, то там воно пошвидше і добратись можна буде, так як е, набагато то пізніше чи раніше можна поїхати, чи, чим на автобусі, дивлячись, можна так сказати, від того, від того моменту, як тобі, як мені треба буде оце ж якраз поїхати, як, або також наждати автобуса, щоб назад приїхати додому і якраз взяти зразу і сісти і приїхати, можна так сказати. А по інших, можна так сказати, професії, роботах, що є, то, то, то тут також набагато так і, можна так сказати, варіантів, варіантів, так як простіше, так як, точніше не простіше, а всі роботи, можна так сказати, будуть зв'язані із фізичними зусиллями, і, і звісно, і за цього Якраз е, із-за тих робочих умов, що можуть бути, хоч я й не знаю, які, які можуть бути умови на тій чи іншій роботі в моєму районі, ну все одно здоров'я так само може і похитнутися. Тоді якраз це все здоров'я і мож, прийдеться восстанавливати. І єдине, і останнє, що можливо якраз в селі, то це якраз заробіток завдяки своєму городу або якійсь роботі на дому. В, на, в своєму домі, або ходить якраз на підробітки по, до інших людей, якраз там обробляти якось городи, чи садити щось, або ще щось так. Або на своєму городі так само що заробляти. Якщо ви хочете, щоб я також розібрав те, які можливі варіації заробітка в селі, то ем, також напишіть про це в коментарях, і я про це постараюсь зняти відео. А на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.